Ми розшукуємо дев'ятирічного Леона Орлюка. Хлопець мешкав на лівобережжі Херсонщини в Каховському районі у місті Таврійськ, і саме там зустрів повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини надійшла із початком цього навчального року, у вересні місяці, і з тих пір про долю Леона нічого не відомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою хлопчика вдасться відшукати. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів Херсонщини. Запам'ятайте обличчя дитини. Леон виглядає на 9-10 років. У нього відносно довге волосся та помітна родима пляма на підборідді. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи володіє, бодай якоюсь інформацію про його можливе місце перебування, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116-30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служба розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки семирічної кірочки Мікрикової. Дівчинка мешкала на Харківщині у прикордонному з Росією місті Вовчанськ і, починаючи з червня місяця цього року про долю дитини нічого не відомо. Що стосується того, як вони зникли, закінчився навчальний рік. Тоді ж почалося у Вовчанську, там оце в травні здається ж. Вони мені сказали, що вони виїхали. Це все у нас є в переписках, все, я поліції надавала ці всі переписки. Вони сказали, що вони виїхали, але вони в селі у родичів і зв'язку з ним в них немає. Вони на уроки виходити онлайн не будуть, але будуть надсилати завдання. Про зникнення дитини повідомили саме працівники Вовчанського ліцею, де і навчалась Кіра. Там розповіли, що родина дівчинки виїхала з рідного міста ще весною, але усі залишались на зв'язку. Я запитала, чи ви в безпеці, чи ви виїхали. Вони так, ми виїхали, ми поїхали в село до родичів. Вони майже щодня присилали домашні завдання, все виконували, все було добре. Потім вже закінчився навчальний рік і десь, десь 12 червня було останнє повідомлення, коли я відправила дитині вже свідоцтво ну, і це табель. І після того ми перестали переписуватися і все. Більше зв'язку я з ними не мала. Далі пішли діти всі на канікули. І вже коли ми виходили у терпні на навчання, ну я, як завжди, обдзвонювала всіх батьків, все їм так і не додзвонилося. Влітку цього року родина Мікрюкових загадково зникла. Де вони перебувають, зокрема, і маленька Кіра, ніхто не знає. Навіть родичі не володіють інформацією про місце перебування своїх близьких. Я розмовляла з своїми колегами. Я просто ж не ну сама не з Вовчанська, і питала, чи шукають їх родичі, чи що. І мені колеги говорили так, що їх шукають багато родичів, і що з ними зв'язок з них саме 12 чи 13 червня. Класна керівниця дівчинки відверто шокована. Жінка ледь стримувала емоції під час розмови і дуже сподівається, що з вашою допомогою кірочку мікрюкову вдасться розшукати. Ми розшукуємо нашу ученицю і кіру, яка зникла в Вовчанську. то е, має якусь... вибачте, я, я не, не можу. Якщо в когось є будь-яка інформація, звертайтесь, будь ласка, в службу розшуку або до поліції. Зателефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна у будь-який час доби за коротким номером 116.30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом у вас немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служба розшуку дітей в телеграмі або шукайте нашу сторінку у Фейсбуці. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою семирічну кіру Мікрюкову вдасться знайти. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дівчинки може стати дуже важливою. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця StopCrime.ua